Як і все інше, не дуже часто гостя сьогодні. Ну, думаю, що синеножка зараз зірвемо, побачимо. Ось дві штучки. І до цього ще одну знаходив трошки далі. Не хотів знімати, але ж красиво. Дивіться, яка цікава. Це почав накрапувати дощик і бачите, я колись вже казав, що гігрофанна шляпка. І ось тут трошки краще, ну, запитується водичкою, і вон колір змінює. Так, дуже, дуже показова фіолетова ніжка, синеножечка, рядовка ліловонога. Ну і, звичайно, це також вона. Ай, які гарнюні. Які гарнюні. Погано, що їх сьогодні дуже мало. А так клас. А вон одна ще, мабуть, да, ця не захотіла зростати. На корню приказала всім іншим рости, а сама не туди. Ось ці гарні грибочки. Додаємо до кошику.